Ну що, всім привіт! Перший робочий день після моєї відпустки. 11 число, я вже йду на роботу. Маю надію, що сьогодні в мене буде час, і ми все ж таки з вами проведемо цей день разом. Всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте. У нас тут 4 дня був закритий Lidl, щось там якийсь міні-ремонт. А мені сьогодні треба обов'язково попасти в нього. Ну, я не знаю, чи він сьогодні вже працює, чи це ще не працює. Так що зараз піду гляну, якщо ні, то прийдеться вернутися в гамму за молочком на роботу. Таке покуплять те, що мені треба на роботу, бо мене ж не було більше тижня. Все позакінчувалося, поки мене не було, чуєте? Погода у нас така пасмурна, дощова. Був дощ, а зараз, звісно, вже <coughs> немає дощу, але мені кажеться, що може таке бути, що він буде періодично. Такі діла. Ні, ще не працює. Ще там все огорожено. Йду в гаму. В гамі мені не дуже подобається в гамі, бо там немає цвіточків, які я беру обично собі в салон. Ну нічого. О, вітер починається. Треба быстренько, бо зараз я ще й під дощ попаду. Ото що ти, Лідочка, привезла із отпуска? А Лідочка привезла 2 кілограма лишнього веса на собі. Так що починаємо приводити себе в чувства. Тому що, як оказалося, я дуже сильно люблю пахлаву. Представляєте? Я даже не знала, но в отпуску я прям просто мега сильно любила їсти пахлаву сутками. Так що такі діла. В общем, я вже на роботі. Я вже на роботі і що, починаємо день. Зараз іду готовлюся до клієнтки своєї. П'ю воду, їм протеїновий йогурт і все. Я все-таки скучала за роботою, і класно, я вернулася з такими силами новими. Кстати, в прошлом году я коли вернулася із отпуска, у мене був прям, наверно, місяць такий поганий настрій, поганий. Таке, знаєте, відчуття, що мене заставляють працювати, а я прям іду не на любиму роботу. А в цьому році все набагато, набагато помінялося. Я йду все-таки на свою роботу. Я не маю в мене такого, знаєте, що я там стресую, що мені опять треба працювати, отпуск закончився. Ні, немає такого вообще. І я цьому дуже-дуже сильно рада.
Хочу ще розказати вам одну історію про ту, яка случилась з нами в отпуску. Я про неї не розказувала зарані, тому що не хотіла безпокоїти своїх батьків, щоб вони переживали, тому що ситуація не дуже з приятних. Ну, розкажу сьогодні, може, чуть-чуть попозже, як закончу роботу, бо вже скоро буде в мене клієнтка. Так що дочекайтеся. Пригласили мене мої на піцу. Бабушка з Богданом, так я лечу. Отработала вже, кажуть, приходь, бо ми самі не подужаємо. Кажу, звісно, я поможу. Мені ж не жалко і не важко. В общем, туристів на Крупувках багато. Ужас. Дуже. День добрий. Так, мої хороші, я вже була в кафе з нашими, і написала мені клієнтка, що їй треба срочно сьогодні зробити ногті, бо завтра вона записана, а вона їде в больницю, тому я прибігла на роботу. І дуже хорошо, у мене зараз є пару минут, я вирішила дозаписати сьогоднішній влог і розказати вам все-таки, що з нами произошло, про що я не розказувала на протяжении тих 7 днів, які ми відпочивали, бо не хотіла, чесно говоря, розстраювати батьків. І так, ситуація яка? Приїхали ми на відпочинок в Грецію, на острів Родос. Ну і, в общем, все було хорошо, ми поселилися. Перша ніч, нічого не предвіщало біди. Ми спимо 2 часа ночі, а точніше 2:17, по-моєму, десь так. І я просинаюся від того, що таке відчуття, що просто хтось дуже сильно, ну, моє перше мнення, да, що хтось дуже сильно тарабанив в двері, прям ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, таким от образом. У мене починає стучати серце ще дужче, <laughs> чим те, що мені кажеться, що стучить в двері. Я перелякалася, не знаю, що робити. Потім я за секунду розумію, що це йде не стук в двері, а якби в стіну стук. Тобто, ну, якби кровать наша і в стіну стучить дуже сильно. Думаю, не пойму, то опять же, перше, що приходить в голову, ну, в сонному состоянии, що хтось ще за стінкою тарабанить, чи що. Потім я опять понимаю, що нет, я понимаю, що я вся трясуся. Там гухотить воно і трясеться вся прям кровать, понимаєте? Я не знаю, що це було. На той момент у мене був дуже великий страх, тому що такого я не ощущала дуже-дуже давно. Я починаю будити Валіка, що таке, що случилось? Валік не розуміє, ну він такий більш спокійний. Типа нічого не случилось, спи. А я кажу, в смысле, воно торохтить, я нічого не пойму, що случилося, чи кудись вибігати, чи кудись іти, чи що взагалі делать.
Короче, я начинаю судорожно беру телефон, не знаю, що робити, начинаю заходити в інтернет, і щось мені прийшло в голову, возможно, це землетрясение. Хоча я не розумію, як воно це може бути, я вообще ніколи в житті не знала, що таке землетрясение і як воно происходит. Ну, я начинаю судорожно писати острів Родос, Греція, і мені сразу же висвічує Google, чи чуєте ви на даний момент тряску землетрусу. І треба натиснути кнопочку так або ні. І я розумію, що це землетрус. Боже, я так перелякалася, якби ви просто знали. Ну, це не передать словами, який це був стук. Якщо, ну, в общем, я судорожно оце ж листаю інтернет, воно вроде би починає прекращатися. Десь, я так думаю, що пару минут це було, ну для мене це було просто, ну я не знаю, вічність. І я починаю шукати в інтернеті, дивлюся, і там написано, що землетрус магнітудою 5,8 балів, красним світиться, тобто це таке великий, ну гарний такий, ну гарний, господі, нормальний такий землетрус. Кому цікаво, як це виглядає, можете забити в Ютубі землетрус 5,8 балів, і там будуть вам ці, ну, хтось знімав, тому що я в цьому стресі не могла, естественно, нічого зняти, тому що у мене був такий страх, я взагалі не розуміла, що відбувається, і я так перелякалася. І ви знаєте, чесно говоря, якби це було трошки ближче, або у мене була можливість поїхати додому, я б, мабуть, в той же день утром проснулася і полетіла, поїхала додому, тому що я дуже сильно злякалася. Я себе почувствувала, знаєте, опять в окупації, коли ми жили. Тому що ти не знаєш, що буде через якусь там минуту. Тобто я ніколи не думала, що я колись поїду віддихати на відпочинок і буду там боятися віддихати. Я ніколи не думала, що треба провіряти вообще остров или страну, куди ти летиш, на землетрясение. У мене ніколи цього в умі не було. Ну, коротше, Ліда, як завжди, Ліда ні про що не думає, а потім попадає в такі ситуації. В общем, я, конечно, стресувала. На следующий день у мене був сильний стрес. Ну, потім якось воно успокоїлось. І на протяжении всього отпуска я чула, допустим, як ми лягали там віддихати в обід, коли жарко було, під кондиціонерчиком. І я чула, знаєте, як кровать отак от дребіжить. Ну, таке ощущение, знаєте, як велика машина, фура проїде, і так трохи дребіжить. Цей. Ну і, в общем, заходжу потім в інтернет, опять же ж дивлюся, у них оказується, що острів Родос, він знаходиться дуже близько біля Турції, а між ними в морі оці постійні сейсмічні активності. І именно, ну, тут, біля цього острова. Ну я то цього не знала. Для них це норма, у них кожен день проходять землетрясіння по 5-6 штук в день. Просто що вони меншої магнітуди, десь там 1 з чим-то, 2, там 2,5, отак от.
Ну, а 5,8 це вже великий, він уже, ну, якби в красній таким обведений, що це вже, ну, такий сильний. В общем, вот такий був у мене початок відпустки у нас. Я, звісно, дуже злякалася, ну, потім трошки воно пройшло, пройшло, і я якось успокоїлася. Поняла, що такого именно сильного вже, наверно, прям, ну, прям сразу не буде. І успокоїлась. Но я для себе поняла одне і саме важне, що тепер одним із нюансів, коли я буду обирати відпочинок, буде перевірка на можливі землетруси в цій місцевості. Тому що я не хочу, чесно говоря, ой, блін, мені так світить. Я не хочу, чесно говоря, їхати віддихати і потім боятися, що тебе десь там прикидає, я не знаю, якоюсь там хатою від землетрясіння. В общем, чесно говоря, емоцій було дуже багато. Якби я, мабуть, в той же день знімала відео, то було б набагато більше в мене емоцій. Ну, рішила тоді нікому не розказувати, ну, ми не казали ні батькам, нікому, тому що я розумію, що вони б постійно про це думали, розстраювалися. І ми вже от як приїхали, тільки тоді розказали. Ну і з вами, естественно, ділюсь уже по приїзду. Так що іноді уважайте на те, коли будете їхати відпочивати, що в якійсь країні може бути землетрус. Я так розумію, що в Турції дуже часто землетруси, у когось після таких землетрусів наводнення, оці волны чи що там у них там цунамі. Ну, в общем, у кого що. Ну, я ніколи не вдавалася в ці подробності, а тепер поняла, що надо. В общем, все, мої хороші, заканчую цей влог. Дякую всім, хто був сьогодні до кінця. Напишіть в коментарях, чи переживали ви колись землетрус і якою магнітудою, тому що у мене, звісно, страх. Якщо хтось мене дивиться з Іспанії, скажіть, пожалуйста, напишіть, чи бували у вас землетруси і взагалі як в Іспанії з цим? Може, треба їхати вже в Іспанію, я подумаю. В общем, все, всім пока, всім до нових відео.